Сидять два електрики на стовпі, а на землі валяється провід. Тут мимо йде бабуся. Один просить: "Гей, бабусю, провід подай!" Бабуся подає їм провід, а перший електрик каже другому: "Я ж тобі казав, що земля, а ти все фаза, фаза". Стара баба заходить у хату і питає у діда: "Діду, а хто усю брагу випив?" "Як хто? Домовик", голос із-за пічки. "Ану не звезди, старий." Чоловік пізно вночі повертається додому, на порозі його зустрічає дружина і каже: "Безсовісний, ти ж обіцяв прийти додому о десятій". "Та сука, тільки вламав її о дванадцятій". "Не зрозуміло, що ти сказав?" "Так, кажу, втомився дуже від цієї клятої роботи". Голова колгоспу вирішив провчити свою вередливу дружину. Приводить її до огорожі, де пасеться бик-заплідник, і каже: "Ану, задери сукню, повернися до нього задом і нагнися". "Дорогий, навіщо мені це робити? Я ж не корова". "Звичайно, не корова, тож і прошу тебе". Дружину хоч і насторожило таке прохання, але вона все ж погоджується і робить те, що їй попросив чоловік. Бик з цікавістю підійшов ближче. "А тепер, люба, покрути стегнами, так, як ти це вмієш". Дружина входить в азарт, крутить своїми стегнами, а у бика аж очі кров'ю налилися. Тут раптом чоловік відкриває загін і заштовхує її туди. "Дорогий, що ти робиш? Бик же сильно збуджений". "Нічого, просто скажи йому, що в тебе не ті дні, чи голова болить".